Вітаю одинадцятим класом на уроці всесвітньої історії, і ми з вами розпочинаємо новий навчальний рік з першого розділу облаштування повоєнного світу. А тема нашого конкретного уроку – це Ялтинсько-Потсдамська система міжнародних відносин, яка була встановлена після завершення Другої світової війни. В одинадцятому класі ви завершуєте вивчення курсу всесвітньої історії. Підручник, з яким ми з вами будемо працювати, ви бачите зараз на екрані, допоможе вам дізнатися про те, які події відбувалися у світі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому по початок двадцять першого століття. Це період, насичений багатьма масштабними подіями, неоднозначними за характером явищ і процесами у світовому розвитку. У соціально-економічній сфері цей період характеризувався післявоєнним піднесенням економіки, циклічністю її розвитку, переходом від регульованого ринкового господарства до політики неоконсерватизму і остаточної перемоги ринкових відносин. У розвинених країнах світу відбулися становлення постіндустріального суспільства, коли замість промислового і сільськогосподарського виробництва під впливом науково-технічного прогресу головними стали сфери інформаційного обміну та надання послуг. Поглиблювалися інтеграційні процеси і зростав добробут населення. У ес ер ес ер та країнах, де під його тиском становилися комуністичні режими, розвиток суттєво відрізнявся. В політичній сфері основними вважалися процеси післявоєнного переоблаштування світу країнами антигітлерівської коаліції, заснування ООН як міжнародного арбітра для уникнення нової світової воєнної катастрофи, виникнення світової системи соціалізму, холодну війну і численні локальні збройні конфлікти, відлигу міжнародної напруженості, розпад світової системи соціалізму, крах ес ер ес ер, становлення сучасної демократії, прояв нових локальних конфліктів, активізація міжнародних зусиль для збереження миру. Головні тенденції світового розвитку, як і в попередній період, визначали провідні держави світу – С Ш А і країни Західної Європи. В тисяча дев'ятсот шістдесяті роки до них долучилась Японія, згодом нові індустріальні країни, а на початку двадцять першого століття і Китай. Все це ми з вами будемо розглядати протягом цього навчального року. Ну а сьогодні поговоримо конкретніше про Ялтинську Потсдамську систему міжнародних відносин. На конференціях в Тегерані, Ялті та Потсдамі були погоджені післявоєнні територіальні зміни в Європі. Усі територіальні загарбання Німеччини, Італії та їхніх союзників були анульовані. Територію Німеччини поділили на чотири зони окупації – радянську, британську, французьку та американську. Берлін також був поділений на чотири сектори окупації. Кордон між Німеччиною та Польщею було проведено по лінії річок Одер-Нейсе.
Східний кордон Польщі мав проходити вздовж лінії Керзона. Німецьке місто Кьонігсберг і прилеглі до нього райони передались ес ер ес ер. Радянський Союз отримав частину території Фінляндії, область Петсамо, а також орендував територію Поркала-Уд на північному узбережжі Фінської затоки для радянської військово-морської бази. Територіальні зміни в Італії, Румунії, Угорщині, Болгарії та Фінляндії відбулися на підставі договорів з ними держав-переможниць. Італія визначала незалеж... визнавала незалежність Албанії, а також повернула Греції Додека... Додеканеські острови. Найсхіднішим регіоном Італії, окрім міста Трієста, передавали у Югославію. Трієст з прилеглими до нього невеликими районами проголосили вільною територією. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році західну частину разом з Трієстом приєднали до Італії, а східну до Югославії. Мирні договори з Румунією, Угорщиною закріпили повернення Румунії частини Трансильванії. Тобто Європа після війни зазнала значних територіальних змін. Вперше питання післявоєнного врегулювання обговорювались на вищому рівні на Тегеранській конференції тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тоді вже стало зрозуміло, що вирішальна роль у визначенні кордонів післявоєнного світу переходить до США та ес ер ес ер. На Ялтинській та Потсдамській конференціях ця тенденція остаточно проявилася. Тобто вже в роки Другої світової війни формувалися передумови для виникнення біполярного двополюсного світу. Велика Британія поступово відійшла на другий план. Так, четвертого-одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Лівадійському палаці відбулася зустріч Великої Трійки – Ялтинська або Кримська конференція. У її роботі взяли участь Йосиф Сталін, Франклін Рузвельт та Вінстон Черчилль. Міністри закордонних справ також Молотов, Стеттініус та Іден та інші. У ході конференції була підписана таємна угода, якою передбачалось повернення Радянському Союзу Південного Сахаліну з прилеглими островами. До ес ер ес ер також мали відійти Курильські острови, відновлювалась оренда Порт-Артура. Радянський Союз отримав їх за згоду Сталіна взяти участь у війні з Японією через два-три місяці після завершення війни в Європі. Участь ес ер ес ер у війні з Японією в той час була конче потрібна для США та Великої Британії, оскільки військові фахівці передбачали, що інакше війна на Далекому Сході може тривати до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ще одним важливим питанням Кримської конференції було обговорення проблеми кордонів Польщі та ес ер ес ер. Було загалом вирішено це питання е, доволі швидко. А ось західний кордон Польщі – це е, лише йшлося в загальній формі. Польща повинна дістати істотне прирощення на півночі та заході.
У прийнятій декларації про визволену Європу передбачалося проведення погодженої політики у визволених європейських країнах. Важливим досягненням Ялтинської конференції стало рішення заснувати міжнародну організацію Організацію Об'єднаних Націй. Наступною конференцією, яка мала велике значення для повоєнного облаштування світу, була Потсдамська конференція сімнадцятого липня по друге серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Делегацію ес ер ес ер очолив Сталін, США репрезентував Трумен, новообраний президент, який став президентом в квітні сорок п'ятого року, а Великобританію спершу представляв Вінстон Черчилль, а потім лідер лейбористів, які перемогли на парламентських виборів, Етлі. Рішення Ялтинської конференції, викладено в Декларації про вільну Європу та заяві єдність в організації миру, яку, як і у веденні війни, сформували основу нової системи міжнародних відносин, а Потсдамська конференція доповнила ці рішення і завершила формування нової післявоєнної системи міжнародних відносин, яка отримала назву Ялтинсько-Потсдамська е, система. Ознаки Ялтинсько-Потсдамської системи ви бачите зараз на екрані. Вона ґрунтувалась переважно не на міжнародних угодах, а на спільних деклараціях лідерів США, ес ер ес ер та Великої Британії, на усних, зокрема таємних, домовленостях. Справжнім регулятором міжнародних відносин було не міжнародне право, а військово-політичне та економічне переважання. Переважання ес ер ес ер та США над іншими країнами світу і залежність від відносин між Радянським Союзом та ес ер ес та США країн, які належали до їхньої сфери впливу. Через наявність США та ес ер ес ер ядерної зброї світ став заручником радянсько-американського протистояння, але водночас це утримувало дві ядерні держави від збройних зіткнень, що мало б катастрофічні наслідки. Одним із головних ознак Ялтинсько-Потсдамської конференції е, системи міжнародних відносин стало те, що була утворена нова міжнародна організація. Як ви пам'ятаєте, Ліга націй не впоралась зі своїм головним завданням збереженням миру, тому в тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона була розпущена. Датою створення ООН вважають двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли затверджений більшістю держав-засновників статут ООН набув чинності. Її головними цілями визначалися збереження миру та безпеки, захист прав людини, підтримання поваги до міжнародних зобов'язань держав і сприяння розвитку народів світу. У заснуванні ООН взяли участь п'ятдесят одна країна. Крім ес ер ес ер, відповідно до досягнутих домовленостей, засновниками цієї а, міжнародної організації була Білорусія, сучасна Республіка Білорусь, та Україна. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — дев'яносто першому роках Україна брала участь в роботі ООН як Українська Радянська Соціалістична республік. Принципами діяльності ООН є суверенна рівність держав-членів ООН, вирішення міжнародних спірних питань за допомогою мирних засобів, утримання держав від загро-, від загрози силою або застосування сили, надання держави допомога, державам допомоги ООН у статутній діяльності, утримання від доп-, утримання від допомоги будь-якій країні, проти якої ООН уживає заходів попереджувального або примусового характеру, забезпечення дотримання зазначених принципів країнами, які не є членами ООН, і невтручання у внутрішні справи будь-якої іншої держави. Ще раз зазначу, головною ціллю утворення цієї організації – це підтримка миру та безпеки у світі. На жаль, ми бачимо, цю е, мету вона не дотримується. У структурі ООН існує шість головних органів: Генеральна асамблея, Рада безпеки, Економічна і соціальна рада, Рада з опіки, Міжнародний трибунал та Секретаріат. Генеральна асамблея збирається раз на рік на тримісячну сесію. Кожна держава має один голос. Рада безпеки складається з п'яти постійних членів: Велика Британія, Китай, США, ес ер ес ер та Франція, та шести непостійних, яких обирає Генеральна асамблея на трирічний термін. Зараз непостійним членом Ради безпеки стало десять. Кожен постійний член Ради безпеки має право вето щодо основних питань. Рада безпеки несе головну відповідальність за підтримку миру і безпеки. Її рішення обов'язкові для виконання всіма членами ООН. Але ООН не встигає за геополітичними змінами. По-перше, змінилася роль багатьох держав світу. Німеччина і Японія на момент створення ООН вважалися країнами-агресорками. Але тепер вони за рівнем економічної могутності, політичного впливу у світі та за демократичним характером державного устрою цілком заслуговують на статус постійних членів Ради безпеки ООН. Свої прагнення збільшити рівень свого представництва в Раді безпеки виявляє також Індія, Бразилія та деякі інші країни. По-друге, останніми роками ООН та інші міжнародні організації виявились неспроможними протидіяти прямій агресії Російської Федерації, як проти Сирії, так і проти України. І тут цікавою є думка Даля Грібас, Грібаускайтес, президента Литви, з виступу на Генеральній асамблеї ООН дві тисячі сімнадцятого року. Це на сторінці десятій підручника є. Майже в усіх великих кризах останнього десятиліття від Сирії до України, від М'янми до Ємену, Рада безпеки виявилась не в змозі відіграти відповідну роль.
Це траплялося через те, що держави не могли піднятися над своїми національними інтересами, використовували з метою обструкції своє право вето. Створений для протидії застосуванню зброї масового знищення Радбез не здатний зупинити диктаторів, які розробляють ядерну зброю і використовують хімічну зброю проти цивільних осіб у наших містах. Міжнародні установи слід удосконалювати, щоб вони відповідали новим реаліям. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Будь ласка, подумайте над цим. Далі у нас є економічна і соціальна рада, яка розглядає економічні і суспільні проблеми в світі, а Рада з опіки вирішує справи одинадцяти несамостійних територій, підпорядкованих ООН. Зараз формально вона припинила існування. Міжнародний трибунал з п'ятнадцяти суддів, який обирають на дев'ятирічний термін, розглядає міжнародні суперечки і представляє експертизу в ООН. Його рішення вважаються остаточними. Секретаріат, очолюваний генеральним секретарем, є суто управлінською структурою. Він виконує організаційну діяльність і повідомляє державам ООН про проблеми, що загрожують миру у світі. Під егідою ООН розгорнули діяльність спеціалізовані установи, що здійснюють роботу з конкретних питань. Найвідомішими серед них є Міжнародна організація праці, заснована в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, Міжнародна агенція з атомної енергетики МАГАТЕ, заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Організація Об'єднаних Націй із питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО, заснована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, Організація Об'єднаних Націй із промислового розвитку ЮНІДО, заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, заснований в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, Продовольча та сільськогосподарська організація ООН, абревіатура ФАО, заснована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Всесвітня організація охорони здоров'я, заснована в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Світовий банк, заснований в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Більшість своїх, своєї гуманітарної діяльності ООН здійснює саме через ці установи. Наприклад, програми масових щеплень та надання вакцин через ВООЗ, програми збереження культурних пам'яток через ЮНЕСКО, програми уникнення голоду і недоїдання через ФАО. Із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року штаб-квартиру ООН було перенесено до США. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вона розташовується в спеціально спорудженому комплексі будівель на острові Манхеттен в Нью-Йорку. Тут треба зазначити, що до цього що штаб-квартира ООН до цього знаходилася на, в Лондоні. Ну, саме перше засідання Генеральної асамблеї і Ради безпеки відбулось в Лондоні. А вже рішення про розміщення ООН в Нью-Йорці було прийнято Генеральною асамблеєю на першій її сесії в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Лондоні, після того, як від багатьох країн були отримані різні пропозиції про постійне місце знаходження організації. Тут треба сказати, що тимчасово з сорок шостого року штаб-квартира знаходилась в селищі Лейк Сексел в Лонг-Айленді, а в сорок шостому році Генеральна асамблея ООН прийняла пропозицію про виділення вісім з половиною мільярдів доларів США на покупку цього участку для будівництва постійної штаб-квартири ООН, і вже потім, ми, як ми вже з вами знаємо, як я і сказав, в сорок сьомому році штаб-квартира була перенесена до США, а потім в, на Манхеттен. Ось. Зараз до ООН належить сто дев'яносто три держави та двоє спостерігачів. Тут треба розглянути особливі відносини ООН і України. Від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна брала участь в роботі ООН як Соціалістична Радянська, Без... Радянська Соціалістична Республіка. Після відновлення незалежності як Україна. Після проголошення незалежності України участь в діяльності ООН була визнана одним з пріоритетних напрямків зовнішньої політики нашої держави. Наша країна була обрана членом Ради безпеки ООН декілька разів – в сорок восьмому, сорок дев'ятому, вісімдесят четвертому, вісімдесят п'ятому, двохтисячному, дві тисячі першому і до дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі сімнадцятому роках. Генеральні секретарі ООН одинадцять разів відвідували Україну. З офіційними візитами в Києві перебували У Тан в тисяча дев'ятсот шістдесят другому, Курт Вальдгайм в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, Перес де Куельяр в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, Буртос Буртос Галлі в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, Кофі Аннан в дві тисячі другому році, Бан Кім Кімун в дві тисячі одинадцятому, дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках і сьогоднішній Антоніо Гутереш в дві тисячі сімнадцятому і двічі в дві тисячі двадцять другому. Україна, як одна з держав-фундаторів ООН, надає особливого значення діяльності ООН з підтримки міжнародного миру та безпеки, розглядаючи участь у ній як важливий чинник своєї зовнішньополітичної діяльності. Починаючи з липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Україна виступає як значний контрибутор військових підрозділів та персоналу до операцій ООН з підтрим-, з підтримки миру. За період незалежності України понад тридцять чотири тисячі українських військових та представників органів внутрішніх справ взяли участь більш ніж двадцяти миротворчих операцій під егідою ООН. На жаль, через, е, повномасштабну агресію у дві тисячі двадцять другому році ця діяльність тимчасово призупинена. Сьогодні Україна намагається використати можливості, можливості ООН для завершення агресії Р Ф. Так, дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за ініціативою України Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію «Проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, Україна і районів Чорного та Азовського морів». В документі наголошується на безпекових загрозах, які Росія створює для України і всієї Європи. Сьогоднішній представник України Сергій Кислиця з початку повномасштабної агресії прийняв декілька резолюцій. Перша резолюція одинадцятої надзвичайної сесії Генеральної асамблеї ООН прийнята другого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. А це резолюція називається Є С одинадцять дріб один. Співавторами резолюції виступило дев'яносто шість держав. У документі висловлена жаль з приводу російського вторгнення в Україну та вимогу повного виведення російських військ і скасування рішень про визнання самопроголошених Донецької та Луганських народних республік. Резолюцію було ухвалено сто сорок один голос за, п'ять було проти і тридцять п'ять утрималось. Резолюція Генеральної асамблеї ООН е, прийнята сьомого квітня тисяча дев'ятсот двадцять, дві тисячі двадцять другого року, перепрошую. Це була третя резолюція цієї надзвичайної сесії Генеральної асамблеї ООН. Резолюція призупинила членство Російської Федерації в Раді ООН з прав людини через серйозне занепокоєння тривалою, триваючою кризою з прав людини та гуманною кри-, гуманітарною кризою в Україні, включаючи грубі та систематичні порушення та зловживання прав людини, вчинені Російською Федерацією. Резолюцію було ухвалено, дев'яносто три голоси були за, двадцять чотири проти і п'ятдесят вісім утримались. Мапу якраз цієї, цього голосування ви бачите на екрані.
Також після завершення Другої світової війни, коли стало відомо про злочини нацистського режиму, у світі зрозуміли необхідність визначити невід'ємні права людини, які мають усі люди, і затвердити їх рішенням ООН. Комісія з прав людини створила редакційний комітет з вісімнадцяти осіб різних національностей і політичних поглядів. Його очолила дружина тридцять другого президента США Рузвельта Елеонора Рузвельт, відома у світі своєю правозахисною діяльністю. Робота над документом тривала два роки. І десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини. Цей документ відображав невід'ємні права, які влада, влада держава має забезпечувати всім людям. Загальна декларація прав людини складається із тридцяти статей, які пізніше стали основою міжнародних договорів, регіональних документів з прав людини, національних конституцій і законів, а також діяльність численних міжнародних, регіональних і національних організацій із захисту прав людини. Другою частиною міжнародного біля про права людини вважають розроблені в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права та Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. В обох документах зафіксовано зобов'язання держав забезпечувати дотримання прав людини, створити умови, за яких людина може користуватися не тільки економічними, соціальними, культурними, а й громадянськими та політичними правами. Також в обох пакетах проголошували, пактах проголошувалось право народів на самовизначення, економічний, соціальний та культурний розвиток і підтверджується рівність прав чоловіків та жінок. В міжнародному праві про економ... пакті про економічні, соціальні та культурні права визначені права, такі як на працю, справедливі та сприятливі умови праці, соціальне забезпечення, зокрема соціальне страхування, певний життєвий рівень, медичне обслуговування, освіту і на участь в культурному житті. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права гарантував право на життя, захист від рабства та незаконного утримання в неволі, гуманне поводження з ув'язненими, свободу пересування та свободу вибору місця проживання, захист від незаконного втручання в приватне життя людини, на недоторканність її житла. Також пакт захищає право на свободу думки, совісті, релігії, вільне вираження думок, забороняє пропагування війни, засуджує прояви національної, расової чи релігійної ненависті. Тобто ми бачимо, що після завершення Другої світової війни в Європі становилась Ялтинсько-Потсдамська система міжнародних відносин, в межах якої розгорнула протиборство, розгорнулось протиборство двох центрів сили.
Протистояння між США та ес ер ес ер, що розпочалось післявоєнному світі, було історично обумовлено. Прагнення миру, в свою чергу, безпеки і співпраці в післявоєнному світі сприяло появі Організації Об'єднаних Націй. І реалії Другої світової війни обумовили усвідомлення того, що, що необхідно визначити міжнародні стандарти невід'ємних прав людини. Загальна декларація стала одним з перших міжнародно-правових документів, що проголосив основні права та свободи людини. Таким чином, домашнім завданням, згідно нашого підручника Ігоря Щупака, треба м, прочитати перший параграф підручника і попрацювати з контурною картою післявоєнного облаштування або ж завданням два третього рівня мисли творчо і самостійно, сторінки дванадцять, де треба вам відповісти на запитання аргументовано, якою ви бачите свою власну роль в боротьбі за дотримання прав людини. Думаю, що ви впораєтесь, тому успіхів вам в цьому завданні і до зустрічі на наступному уроці.